Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами висадимо наші листочки після перевкорінення фіалочки. От ви бачили, скільки там було листячки, і ось я відібрала саме таке красиве, саме здоровеньке і молоденьке. Ну, деякі, можливо, оцей листочок, ну, такий щось він мені, бачите, не дуже подобається, але я спробую його вкорінити. І ось для того я вам покажу на прикладі одного листочка. Я зняла вже перчатки, бо мені незручно з ними працювати. Я люблю руками <laughs> працювати з землею. І ось набираємо земельку таким чином. Ось. Я взяла ту землю, що я на... підготувала для фітільного поливу. І ось, а тут я забулась, ось так щільненько зробимо, підставимо. І от дивіться, що ми робимо. Ми беремо ось цей листочок і приблизно відміряємо. Ну, приблизно, я завжди це роблю на око, я ніколи лінійкою не міряю, але ось три сантиметри така помальована лінійка, це дитина творчістю займалася. І ось так хрум, і він відламався, не треба ні різати, нічого. І ось так раз, і десь приблизно на сантиметр ви собі його занурили. Обов'язково підписати. Можна підписати перманентним обов'язково маркером, не звичайним, ні олівцем, ні ручкою, тому що це все вигорає. Якщо ви хочете, щоб збереглась назва того сорту, то обов'язково треба користуватися перманентним маркером. І, е, значить, в мене був такий колись досвід, я підписала звичайним, я думала, що це перманентний маркер, і все вигоріло, коли я до своїх діточок, до листочків дібралася, дивлюся, а назви то немає, а що це було, забулася. І ось таким чином ми садимо, дивіться, стопочка. Стопочку беремо, оце стограмова стопочка, є вісімдесятграмові. Я взяла вже використану, я їх повторно використовую, просто помила під гарячою водою, там, можливо, з миючими з якимось, і повторно дуже легко використовую. Знизу є такі невеличкі отвори, от вам, можливо, буде видно. Ось такі, і їх зрізається, просто береться, беруться ножиці Ось, звичайні. Я вам так покажу приблизно. І ось так раз, і зрізали. Тут уже зрізані отвори, то я не хочу різати. Земельку бажано тут трошечки так ущільнити, щоб листочок не болтався в ній, а так цупкенько стояв. Воно все рівно своє візьме. І потім так же ж само решту листочків відриваю і кожен саджу в земельку. Бувають такі е, варіанти, коли е, стаканчиків цих стоп, ой, стопочок немає. Беру будь-який лоточок, наприклад, від якихось там курей, <laughs> які продають філе. Ось покажу вам на прикладі, тут в мене стоять діточки. Ось такий лоточок звичайний. Насипаю тут земельки і їх висаджую щільненько, ці листочки один за одним, і ставлю під кульочок, в парничок. Оцей листочок, що ми вкорінили, його теж треба завернути, якщо це у вас один тільки листочок, його завернути е, таким кульочком. От бачите, не побачила, а тут трішечки таке підсохше. Ну, нічого, можливо, буде якась, якийсь толк з цього. І е, дивіться, е, коли ставити під плівочкою, земля ця не випаровується, її підливати не треба. Ви навіть можете найближчі дві, два тижні туди не заглядати, тому що е, там добра собі своя мікрофлора і все там добре. Десь через два тижні можна глянути, якщо треба підлити земельку, ви її підливаєте по краю стопочки. Якщо не потрібно, ви не чіпаєте. У мене багато таких фіалочок, вони стоять у мене е, в таких контейнерах спеціальних під кришечкою, там у них е, дуже добре середовище. Я пізніше вам покажу, як це виглядає. І прекрасно вкоріняється. Якщо ви так поставите під відкритим, так сказати, повітрям, то швидко цей субстракт пересохне. Хто з фіалководів ставлять на фітільні такі поливи, дехто на мати. Звичайно, бувають випадки, коли вони пропадають, листочки, не без того. Це як, знаєте, як то кажуть, естественний відбір. Але коли здоровий посадковий матеріал, все гарно вкорінюється і все досить гарно приживається. Зараз я вам ще покажу один спосіб, як можна вкорінювати листочки. Також можна ставити листочки, ось ну, таку, такий черешок теж буде достатньо.
Ну, може, трошечки довше, але довше й не раджу, тому що в процесі вкорінення листочок може витягуватися. І тоді, ну, теж це якби незручно, трішечки незручно. От дивіться, тут був вкорінений листочок коротесенький, і коли він наростився, от наростив діточок, ви подивіться, як він витягнувся ще додатково і виріс. А, до речі, цей листочок був пересаджений, він ріс в контейнері, там було багато поруч листочків посаджено, і я просто його звідти відсадила вже окремо, і тепер він стоїть не в тепличці, а під цим. А тут, а тут <laughs> я вирішила, бачите, яким чином ще вкорінити листочок. Це експеримент, я люблю експериментувати. Так, яким чином ще можна вкорінювати листочки? Зараз я вам покажу. Беремо будь-який стаканчик чи стопочку таку ж саму, ну, будь-яку ємкість, бажано не дуже велику. І просто, коли в мене не було часу займатися посадкою їх в землю, і, чесно кажучи, в мене і немає вже місця, то я ось так наливаю в таку звичайну якусь з-під сирочка цю штучечку, такий стаканчик, і ставлю на вкорінення. Але коли ми ставимо у воду на вкорінення, ви бачите, що виходить. Листочок отак от закручується. Колись в мене був такий досвід, я, коли було більше часу, я ложила сюди таку з пластика такий кружочок, вирізала в ньому дірочку, вставляла туди листочок, так, щоб листочок не торкався до дна. І тоді листочок так не викручується, бо це відбувається тоді, коли листочки торкаються дна і вони згинаються. Ну нічого, я їх теж вже посаджу в земельку, їх вже можна висаджувати. Трішечки буде, можливо, не такий ефект, але, бачите, от таким чином теж можна вкорінювати листочок. Але є одне але. Ці листочки мають стояти у вас в такому місці, щоб там було дуже багато світла і щоб не було холоду, сквозняків, протягів. Тобто, якщо ви поставите на холодний під, на холодне підвіконня і звідти буде дути з якихось щілин чи провітрюєте віконечко, водичка в стаканчику охолоджується, вона стає холодненька і листочки згнивають, тому що фіалочки не люблять переохолодження холодної води. В холодній води, воді вони швидко загнивають. В мене теж такий досвід був. Я це, через це пройшла, то я по можливості, якщо в мене є таке місце на стелажі, де освітлюється, я ставлю листочки вкорінюватися на цей стелажик. Також Е, є ще один спосіб вкорінення листочків, теж дуже цікавий. Такі пакетики. Зараз вам продемонструю їх розмір. Це десь вісім на тринадцять сантиметрів, якщо, на чотирнадцять. Якщо у вас є трошечки довші такі пакетики, можна і довші брати. І ось що ми робимо. Ми беремо земельку, насипаємо в цей пакетик. Ось зараз я вам покажу як. Десь приблизно ось так. Ось так. Якщо і я обов'язково трішечки ущільнюю. Що, для чого це я роблю? Я для того це роблю, щоб придати йому таку більш-менш круглу форму, як в стаканчику. І для того, щоб цей черешочок тримався в цьому пакетику. Я беру листочок, знову ж таки відриваю, ось так, як я вам показувала, раз, відламали і саджу сюди в цей пакетик. Ось так, таким чином. Дивіться. От, тут закриваємо, волога там є, підписуємо. І що у нас виходить в результаті? Я це вам покажу вже той м, пакетик, який вже був раніше посаджений. Дивіться, тут волога зберігається. За весь час, коли я посадила, це вже, напевно, більше двох місяців, я деякі тільки пакетики підливала всередині, деякі. Волога тримається, їм достатньо тут вологи, тут така тепличка. Вкорінення йде на ура, корінці прекрасно формуються тут. Е, ну, єдиний мінус – це те, що тут тільки можуть бути такі середнього розміру листочки, великий листочок не влізе, хіба що, якщо пакетик буде трошечки вищий і чуть-чуть ширший, але ну, тоді виходить, що землі більше, а це не досить добре. Для фіалочки не потрібно багато землі. І ось такий. І от беру такі скріпочки, на ці скріпочки я ну, розправляю пластикові, дирочку роблю і підвішую їх на ниточку. Я пізніше додам фото, покажу, як це виглядає. На ниточку, на стелажику, або, може, десь там на віконечку у вас є місце, десь можна цей шнурочок протягнути і, і таким чином повісити. Це економія площі. І от як ми зараз побачимо, тут уже бажано було б навіть пересадити, вже відсадити цю дітку, бо вона вже виросла досить велика.
Ось. Бачите, як я це роблю? Акуратненько так витягнемо. У мене вже багато таких є листочків. Ось, о, дивіться. Ну, відламалося, звісно, не без травм, але, але дітки дві випустили. І бачите, цей листочок, який він, він був просто вершочок відломаний. Чи він присох, я не знаю, чи що. Ну, щось там було таке, і він, бачите, як був вкорінений прямо вплотну, там черешка практично не було. Я його зараз вийму і я постараюся його пересадити. Ось такий спосіб вкорінення може ще бути. Так що, як бачите, варіантів багато, вибирайте будь-який. А, і ще я хотіла е, розказати вам. Є така можливість, от, ну, дехто розказує, що з фіалководів, що е, стопочки треба менші і менше землі, щоб швидше пішли дітки. Але потім все рівно треба пересадити в більший чуть-чуть об'єм землі, тому що, ну, не вистачає діткам для росту <laughs> тієї землі. Ось так на половинку можна пінопластом дрібненим заповнити, а далі шар землі. Але я останнім часом так не роблю, щось мені цей спосіб не сподобався.
Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.